Ірина стояла біля кухонного вікна і дивилася, як застекленими балконами протилежної багатоповерхівки пробігали чиїсь вечірні силуети. Їй завжди подобалося уявляти, як в інших людей вирує життя. Там, можливо, сваряться через вечерю, там усміхаються над дурними жартами. А он там у крайньому вікні чоловік щойно приніс букет квітів. У її квартирі стояла тиша. Вона була самотньою вже 5 років, відколи чоловік пішов до іншої, молодшої, енергійнішої. Всі ці роки Ірина зосереджувалася на роботі в бухгалтерії. Інколи з подругами ходили в кіно. Але вечорами завжди поверталася до самотності. Одного разу вона зареєструвалася на сайті знайомств, без особливих очікувань, більше від нудьги. Саме там з'явився Влад. Його повідомлення було простим. Ви маєте такий погляд, ніби бачите людей наскрізь. Хочеться дізнатись, що ви бачите в мені. Це був перший чоловік, який писав не банальне «Привіт, як справи?». Влад представився бізнесменом із Херсона, який відкриває мережу ресторанів у Європі. Його фото були солідними. Він на тлі яхти у діловому костюмі, біля конференц-столу, або ж просто із келихом вина на літній терасі. Але в розмовах був теплий, уважним і завжди цікавився її думкою. Ти особлива, Іро. Знаєш, ти та жінка, яку хочеться захищати. Але водночас мені здається, що саме ти могла стати опорою для чоловіка, писав він уночі. Ці слова запали в душу. Вона почувалася потрібною. Їй подобалося бути особливою хоча б для нього. Хіба так буває, щоб чоловік із достатком звернув увагу на звичайного бухгалтера, та ще й з передмістя? Подруга Ліля лише знизувала плечима, переглядаючи Іринин телефон. Влада не цікавить, хто ти за професією. Він каже, що шукає душу, а не статус, відказувала Іра і щиро вірила в це. Через місяць, після сотень повідомлень і дзвінків, Влад сповістив їй про проблему. Іринко, мене підставили з документами. Переказ, який я мав отримати, заморозили. А тут у Європі кожен день прострочення оренди, шалені штрафи. Мені терміново треба перекрити касові розриви. Всього на кілька днів. Я б не звертався до тебе, але я довіряю тільки тобі. Того вечора Іра крутила в руках чайну ложку, задумано дивився на телефон. У мене в голові боролися дві думки. Одна твердила: а що як він просто тебе використовує? Друга нашіптувала: та він би не витрачав часу, якби не був серйозний. Вона зателефонувала Лілі.
Ти що, Іро? 5000 доларів незнайомій людині? Голос був гострим, мов лезо. Лілю, він не чужий. Ми говоримо щодня. Він навіть познайомить мене зі своєю мамою по відеозв'язку, як тільки прилетить. Іро, аферисти знають, як грати на емоціях. Будь обережна. Ірина поклала слухавку з важким серцем. Але наступного дня вона таки пішла до банку і оформила кредит під заставу квартири. Влад дякував їй так палко, що Ірина відчула себе справжнім партнером у його великій справі. Вона бачила себе поруч із ним у тому ресторані, який вони відкриють разом. Вона вже уявляла, як вранці вони п'ють каву на терасі з видом на річку. Але через кілька днів Влад знову попросив про допомогу. Виникла чергова халепа, перевірка податкової, смішна сума всього 2000. Але без неї я не зможу підписати акт виконаних робіт. Цього разу Іра відчула, як її серце обливається холодом. Але ще більше її мучило, що вона зробила вже перший крок. Їй страшно було визнати, що, можливо, вона стала жертвою. Вона звернулася до сестри позичити грошей, але сестра була категорично проти. Якщо він тебе кохає, він би не дозволив тобі лізти в борги. Ці слова боліли. Але Ірина все ще вірила, що Влад справжній. Коли чергова проблема повторилася, вона не витримала і вирішила перевірити його сама. Інтуїція, котра довго дрімала, раптом прокинулась. Вона ввела його ім'я у Google. І вже через кілька секунд екран заповнили статті. Шахрайство нового типу, романтичні афери з елітним флером, жертви бізнесмена з Херсону. Розповідають, як втратили заощадження. Фотографії Влада ті самі, які були у неї в телефоні. Ірина відчула, як під ногами захиталася підлога. Її серце стукало, а в голові дзвеніло одне питання. Чому я не побачила цього раніше? Він більше не відповідав на її дзвінки. Вона зрозуміла, що Влад зник. Ірина цілий тиждень провела в прострації. Вона соромилася зізнатись, що її так легко обвели навколо пальця. Але мовчати не могла. Вона пішла до дільничого. Потім знайшли у соцмережах ще кілька жінок, які також стали його жертвами. Однією з них була Марія, рішуча й наполеглива. Вона й запропонувала. Він зараз у Польщі шукає нових інвесторок для своїх гастрономічних турів. Ми можемо влаштувати йому пастку.
Ірина створила новий профіль і зв'язалася з ним під вигаданим ім'ям. Влад повівся. Він знову сипав компліментами, знову розповідав про свій бізнес. Ірина вела цю гру майстерно, пам'ятаючи його кожне слово, кожен трюк. Вони домовилися про зустріч у Варшаві. Того дня Ірина сиділа у кафе. Вона нервово стискала серветку, коли побачила його, той самий костюм, та сама усмішка. Він підійшов, простягнув руку, та на нього вже чекали. Владислав Романенко, ви арештовані за підозрою у шахрайстві, пролунало за спини. Ірина, не відводячи від нього очей, вперше вона побачила його таким без маски, без посмішки, холодного і зневірливого. Суд тривав кілька місяців. Влад отримав реальний термін. Гроші Ірі повернули, але вона відчувала себе переможницею. Вона більше не була жертвою. Вона врятувала інших від цієї пастки. Тепер Ірина більше не шукала казок. Вона навчилася цінувати себе і вірила, справжня любов прийде не через обіцянки, а через справи. Минуло більше року з того дня, коли Ірина стояла в залі суду і дивилася, як аферист, якому вона вірила, відводить очі перед вироком. Вона тоді подумала, що після цього стане іншою, сильнішою, безстрашнішою. Та життя показало, що після таких історій людина довго вчиться заново довіряти, навіть собі. Її дні стали буденними. Зранку робота, ввечері одна в квартирі, подруги тягнули її на побачення, знайомили з нормальними мужиками, але кожне запрошення викликало в Ірини лише втому. Осіннього дня, коли йшов мряковий дощ, Ірина поверталася з роботи з пакетом продуктів. На виході з магазину біля входу нахилилася літня жінка. Вона впустила на майданчику мішок картоплі, яка розсипалася по всьому тротуару. «Давайте я допоможу», – сказала Ірина і почала збирати картоплю. «Ой, доню, спасибі тобі, а то стою тут, мов дурна». Жінка була втомлена, її руки трясло від холоду. «Вам далеко?» – запитала Ірина. «Та он до під'їзду через дорогу. Але ж бачите, сили вже не ті». Іра донесла пакети до під'їзду, там на них чекав чоловік років 40, в робочій куртці із ключами в руках. «О, мамо, знову людей експлуатуєте?» – усміхнувся він, подивившись на Іру. «Добрий вечір. Дякую, що врятували. Могли б і самі допомогти», – пожартувала Ірина, але без злості.
Я ж думав, вона на таксі приїде. Мене звати Павло. Чоловік подав руку. Вони ще кілька хвилин стояли біля під'їзду, розмовляючи про дрібниці. Їхні випадкові зустрічі стали звичними. Вони бачились у дворі, інколи в магазині. Він працював електриком у комунальній службі, ремонтував ліфти, лагодив проводку. Просто чоловік, який чесно заробляв на життя. Чому ти завжди усміхаєшся, навіть коли тягнеш ці важезні дроти? Одного разу запитала Іра. Бо інакше з глузду з'їдеш, відповів Павло. А ще тому, що люди втомилися від кислих облич. А ти? Чому ти завжди така зосереджена, ніби про щось важливе думаєш? Іра усміхнулася. Вона вперше за довгий час відчула, що з нею просто розмовляють, а не намагаються купити чи обманути. Їхня дружба у дворі переросла у спільні вечірні прогулянки. Вони не поспішали. Ірина боялася пустити когось у своє серце знову. Павло це відчував і не тиснув. Він просто був поруч. Одного вечора у її квартирі вибило світло. Вона стояла на кухні, роздратовано б'ючи пальцями по вимикачу. Схоже, це ваш день, почула вона знайомий голос у коридорі. Павло повертався з роботи і почув її стукіт. Якщо вам не важко, несміливо сказала Ірина. Він за півгодини полагодив проводку і залишився на чай. Іро, я не буду казати тобі красивих слів. Я не багатий і не герой, але мені з тобою спокійно. І я би хотів, щоб ми спробували просто бути разом, сказав Павло, тримаючи чашку гарячого чаю. Ірина мовчала. Її серце тремтіло від страху і радості водночас. Вона не хотіла знову втратити себе в комусь іншому, але й не могла заперечити, що поруч із Павлом їй легко. Я не знаю, чи вийде, прошепотіла вона чесно. Давай спробуємо, потихеньку, без поспіху, відповів він. І вони почали просто зустрічатися ввечері після роботи. Разом ходили на базар по суботах, іноді сварилися через дрібниці. Але це було справжнє життя. Він не обіцяв їй золотий гір. Але коли хворіла, приніс їй гарячий бульйон у термосі і мовчки сидів поруч. Так, їхнє почуття не прийшло, як грім серед ясного неба. Іра більше не мріяла про ідеального чоловіка, бо зрозуміла: справжнє кохання – це коли тобі поруч добре, і більше не потрібно грати ролі. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться своїми думками в коментарях.